Привіт, друзі! перше лютого сьогодні вже. Друзі, вже останній місяць зими цієї. Слава тобі, Господи, я вже не дождуся, вже так хочеться в городі щось робити, вже ну, не можу дочекатися. Друзі, тільки но я приїхала з міста, я сьогодні забрала вже наконець-то паспорт. Хто не дивився мої предыдущі відео, я у суботу їздила, здавала паспорт, щоб мені у сорок п'ять років уклеїли фотографію. В общем, сьогодні я все, я вже з паспортом. Зараз похвастаюсь. Відкрию. Ось, о. Ось, о. Це мені вклеїли фотку у сорок п'ять років. Отаке. В общем, все, поставила я підпис, тут мені печатки понаставляли. В общем, все. Друзі, у нас це коштує, я не знаю, як у других містах, у нас це безкоштовно. Єдине, на що я потратила гроші, це на фотографії. Я сфотографувала, сходила в процентр, такі фотографії там стояли сто вісімдесят гривень, чотири штуки. Все, більше нічого. І оце на сьогодні, друзі, мені треба було по времені прийти з двох до п'яти вечора. Але я сьогодні у місто їздила ще по одній причині. У мене там, зараз покажу вам надалі, була я ще в одному місті, і вийшло, що я раніше, ну, раніше, в общем, приїхала туди на цілий час. І я сіла, думаю, ну, почекаю, що ж, що ж робити, не буду ще на дворі сидіти в холодині, в общем. Коротше, я поки там сиділа, ну, не знаю, ну, минут п'ять, може, просиділа, якраз та дівчинка вийшла з кабінета, каже, ви за паспортом? Кажу, да. Ну, я ж вам казала після двох. Говорю, ну, я знаю, що після двох, ну, я, я почекаю. Але вона така, ну, дійсно, дівчинка така хороша, хороша робітниця там оказалася. І вона каже, зараз я вам все, все зроблю. І буквально, ну, може, минути три я почекала, вона мене позвала до кабінету. Все, паспорт мій готов, вона сказала мені підписатися там, ну, розписатися на самому паспорті під, під фото. І все, віддала все, все, удачі, до свидання, миру та злагоди, і все. І так ми з нею попрощалися. Оце таке діло. Спочатку, друзі, я поїхала, думаю, раніше виїду, поїду на Карачуни спочатку. Не поїду, а піду. Піду пішком, там, ну, десь біля двох кілометрів іти. Не хотілося тратити гроші на маршрутку. Маршрутки у нас, кстати, вже по п'ятнадцять гривень, а не по десять. То, коротше, думаю, налегке, із просто сумочкою своєю дамською, то воно, ну, не тяжко. Через річку пройшла, ще подивилася там на качечок, як вони плавали. Покидала їм трохи хлібчика, в мене там було, я кусінчик взяла з собою, я знала, що я буду цією дорогою йти, і покидала вони, покормила трохи. Покормила по дорозі рижика із двома ще собачками.
Ну і все. І, і пішла на Карачуна. В общем, е, нічого я там е, такого не купила, того, що мені треба було. Е, Друзі, я у нас, ем, м, що я хотіла? Е, Хотіла купити актару, це я буду підливати під рослини. В общем, я буду вам все показувати, розказувати, які дозіровки, як правильно розводити і як правильно обробляти. Не по листю, а під корень, щоб, е, щоб потім не бризкати по листю. Ну, в общем, дивіться, дивіться. І оце в одному магазині я купляла актару по п'ятнадцять гривень. А, ще є актара одеська, а є актара сінгентовська. Е, Це одеська не підділка. Вона така сама, як і Сингента. Є дуже багато препаратів Сінгенти підроблюють. Дуже-дуже багато, так що будьте, будь ласка, акуратні. Е, Але одеська, вона, вона дійсно та актара, яка і той же препарат, такий, як і в цьому, м, і в сингентовській актарі. Е, Була я по п'ятнадцять гривень купляла, а ця, м, а сингентовська стоїла двадцять гривень. А це я знайшла магазинчик, там одеська актара по десять гривень. Я останню одну штучку забрала. І, і це сьогодні мені сказали, що прийде нова партія, в общем, е, то я вирішила зайти купити, але ще не прийшла. Тому я... І мені дуже нужен був один препарат для курочок, е, теж у них не було. І, і я зайшла е, до аптеки. Ну, скоро, скоро, друзі, висівати семена. Е, треба перекись водню мені було. Е, то я купила в аптеці, в обичній аптеці нашій, е, ну, чоловічій аптеці, перекись водню, отакий от, отакий, ось, о, бачите. Трьохпроцентний, тут двісті мілілітрів, це мені хватить його, ого-го-го, наскільки. Тільки оце я, друзі, якщо чесно, не пам'ятаю, скільки воно, скільки воно коштує. По-моєму, тридцять чотири з копійками, наскільки я помню. Ну, зараз гляну, бо в мене тут чеки я, чеки я. Угу. Да, тридцять чотири, ось, гляньте, тридцять чотири шістдесят. Е, це я купила. Це я купила не для обробки ран, а для обробки сім'ян при посадці. Все теж буду вам показувати. Купляйте, друзі, купляйте вже, бо потім, може, і не буде мало ли чого. Всі, всі, всі пользуються перекисю водню для городів, то, то треба його, в общем, купила я. І знаєте що? Я, я вам казала у предыдущих видео, що е, у моєї, мої курочки стали, ну, хуже кушать, їсти хуже. І я дивлюсь, вони не доїдають вже так, ну, декілька днів, не доїдають ті порції, що я, що я їм даю. Е, то вже придивилася, там у декількох курочок е, блідий гребінь. Це вже я, я трошки забула, трошки пропустила, треба давати кокцидіостатик.
Препарати проти кокцидіозу обов'язково, бо, ну, це не ті курочки, які ото наші бабушки і дідушки держали. Цих курочок треба, треба поїти всякими пропойками, щоб вони не, не виздихали, скажімо так прямо. Е, то я купила препарат е, Солікокс. Е, цей препарат е, дієвий на всі види кокцидій, повністю на всіх, він подавляє усі види кокцидій. І він іменно для курей несучок дуже підходить, тому що при прийомі його е, можна вживати яйця. Але не можна забивати птицю в течение п'яти днів, по-моєму, наскільки я. Да, в течение п'яти днів. Але яйця можна вживати, тому я його і купила. І це дуже-дуже класний препарат. Він недорогий, десять мілілітрів, коштує у нас, я на базарі купила, тридцять гривень. Там, виходить, треба двоє суток продавати у водичку. На літр води два мілілітри цього препарату розвести і давати тільки таку водичку, ніяку більше. Або розводити його із кормом. Ну, я буду з водичкою давати. Трохи, може, і в корм вілью, трохи і, ну, буду, буду ділити. Це, це дуже, дуже класний препарат тим, що він всі види кокцидій подавляє, і можна яєчка їсти, і, і, друзі, його можна і в, ну, і в корм додати, і в водичку додати на пропойки. Тобто, ну, в течение двох суток треба обов'язково. І як мені сказав ветеринар, коли я ходила у ветклініку, то кожні два місяці треба кокцидіостатики давати обов'язково, щоб не було проблем. Так що отут такі діла. А, і купила ще на базарі, там побачила трикальцій фосфат. Я, в принципі, у мене ракушка є безкоштовна, я вам показувала і казала, що я її збирала на річки у нас. Але, ну, трикальцій фосфат буде якось, ну, получше. І тим більше я подивилася, я спитала, кажу, скільки стоїть. Та жінка каже, двадцять гривень кілограм, ну, кілограмова пачка. Міра, чого ти туди лізеш? Бачите, хоче яєчка вкрасти. От чудо. То, коротше, я купила його, і треба на десять курочок, як ця жіночка мені сказала, е, столова ложка в сутки. То я буду давати у вечірнє кормлення. Добавляти до їжі столову ложку, да, трошки, трошки більше, бо в мене тринадцять голов, виходить, дванадцять курочок і петушок. І як, якраз це у них я брала курочок оцих, то я їй розказала, що у мене дуже великі проблеми були, не, вовремя не, не продавала ті препарати, що е, нужні були. Ну, хотіла, знаєте, як, як кажуть, хотіла, як у бабушки курочки, але зараз таке не виходить, такого не буває. То більша половина практично Виздихала, то більше я так не хочу ризикувати, то я в неї ще перепитала, бо я вже дзвонила до того е, хлопця, що мені привозив курочок, і я ще в неї перепитала, то вона каже, да, в кінці лютого, на початку березня будуть ці курочки, то я буду дзвонити, ну я ще до неї прийду, бо мені ще кое-що там треба буде докупити. Треба ще одні препарати купляти, бо як я тих курочок, як вони мені їх привезуть, тих курочок, то треба буде давати пропойку двома видами антибіотиків, я вам покажу яких, щоб, щоб все було добре. А ще в мене, друзі, в мене велика-велика радість, барон мій об'явився наконець-то. Вчора виходжу на вулицю, в півдесятого я відключаю світло у курочок. І вийшла, отож, як завжди, вже, вже по привичці, десять разів на день виходжу, то кис-кис-кис, кис-кис-кис. Я от тільки кис-кис-кис-кис-кис, він мяу-мяу, і прибіг, в общем, фу, я така рада. І він, друзі, знаєте, він не десь не з котиками десь грався, не з кішечками, верніше, бо він як ото з кішечками, як ото у них свадьба, він такий, знаєте, грязний, обіцяний, подратий, буває в нього вуха погризані, там глаз тече, ото, знаєте, б'ються вони за тих невест. А це він такий красивий, вичесаний, пахучий, помитий. Ну, коротше, десь хтось його, видать, закрив у себе в хаті, покупав, та він сидів у когось, та, навірно, втік. <laughs> Коротше, коротше, прийшов, прийшов він, друзі. Оно, курочки, бачите, сидять. Зараз їм, он все в мене, бачите, оно, бутильок, це я компотик попила, і там осталися, ну, фрукти, фрукти з компоту, зараз я їм висиплю, хай покушають, бо їжу вони не доїли. На вечір не буду їм нічого сипати, бо там у них дуже багато їжі. Пішли, курочки, пішли, пішли, мої хороші. А ну, ципа, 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 ципа. О. Давайте поклюйте хоч це. Що ви такі понаїдалися прям? А їжу позатаптували. Давайте, давайте, доїдайте. Ви що? Ви ще нічого не з'їли. Ну, що це таке? Давайте, давайте, їжте.
Яблучко, яблучко, кусай, кусай, моя умница. Вот так. Все, їжте. Їжте, мої курочки, мої золоті. Воно, да, вже, вже і несколько курочок вже поносить почали. Ну, це тільки-тільки початок, це я тільки на... Оце сьогодні перший день. То я вовремя якраз буду завтрашнього дня давати оцей солікокс їм. Да, мої дівчатки, мої красавиці. Ой, руки грязні. Ось, бачите, курочка, гребінь такий блідий-блідий воно. А, хоча, бачите, бігає. Ну, це ненормально, що гребень блідий. Це надо, надо давати. А, і ось о, теж у курочки блідий гребішок. Так, а ну щас. Щас підемо подивимося, що там з яєчками. Сьогодні, мабуть, їх буде мало, це сто процентів. Да, бачите, ну сьогодні тільки чотири яєчечка і все. То, короче, ото такі діла. І сьогодні якраз, е, зараз ось, бачите, зараз є світло. А тоді, як я уходила, у, у, уїжджала в місто, тоді не було світла. Е, якраз я не вспіла поставити фонарик, то вони оце, відать, і не хотіли заходити, бо тут було темно. Ось. І Тайсон. Тайсон, мій ласковий собачка, Мірушка. Мірушка, вони вже в хатку хочуть. Хочуть в хатку мої собачки. Сядь, сядь. Все, отак. Отак, молодці. Зараз, друзі, зараз, друзі, вам покажу, що я купила і які ціни. Трошки, трошки продуктів накупляла собачкам, курочкам, ну, та й собі, звісно. Так, ну що, оце перекись водню, що я казала, це я в аптеці купила. тридцять чотири шістдесят, ось бачите, тридцять чотири шістдесят, двісті мілілітрів. Оце я купила. Далі, в А Т Б купила. Оце мій самий любимий хлібчик. Це наш сто сімдесят третій комбінат виготовляє, бажановський, круглий, білий, дуже добрий. Він стоїть, по-моєму, шістнадцять, да, шістнадцять сімдесят. Потім купила свою любиму шоколадку, таку малесеньку, батончик дванадцять шістдесят. Дуже його люблю таке. Далі було на акції отакий паштет, друзі, атебовський. Ну, це в А Т Б своя лінія. Оце отакий. Він стоїть сьогодні він на акції по дванадцять дев'яносто. Потім так чисто случайно глянула, обернулася і пішла, все-таки взяла. Ось така зелень, подивіться, вона появилась недавно. Я не бачила раніше в А Т Б. Оце по вісім п'ятдесят. Це базилік, а тут, виходить, петрушка, кроп і цибуля. Оце воно, оце сушене. В общем, Я таке люблю, то я купила. А, і сьогодні була ячнева крупа, друзі, на акції. Отака от, ну, обична. Це я купляю своїм курям. Курям і цим, і собакам теж іноді добавляю. Вона сьогодні на акції по дванадцять вісімдесят. Я купила оце раз і два. Два пакета. Оце я купила. Далі, друзі, ось зараз я вам покажу, який препарат оце Солікокс. Гляньте. Оце самий-самий налучіший від кокцидіозу для курей несучок. Є ще Байкокс. Байкокс теж дуже класний препарат, але то для курчат. Дуже класний, то для курчат. А цей більше для курей несучок підходить. І для кролів, і для свиней він теж іде. Тут е, добрий такий срок годності. Е, після відкриття біля двох місяців він годний, тільки треба його хранити в холодильнику, так само, як і препарат Чіктоніку, то вітамінки. Кстати, сьогодні забула його купити. У мене трохи є, ну нічого, в следующий раз, як я там буду, обов'язково куплю. І ось, о, гляньте, оце отакий я хочу вам показати, я купила трикальцій фосфат. Оце отак він виглядає. Оце отак от. Оце стоїть кілограмова пачка двадцять гривень, друзі, у нас на базарі, на центральному міському. Там, в общем, усе трохи дешевше. Я вже, я вже побачила, буду, буду наразі ходити туди, бо ну, там, там дешевше, набагато дешевше. Далі, друзі, зайшла знову в той магазин, що я вам казала, в м'ясний. Хотіла шлунка е, пакетів десять купити. Ну, оце отаке, що, пам'ятаєте, я вам теж, теж показувала. Ой, зараз улетить ценник цей. Отакий от шлуночок я купляла. От оцієї фірми в магазині. Але він останній залишився. Це я вже біля десь біля тринадцятої години дня там була в тому магазині, там треба десь часов в одинадцять, навірно, бо ну, розібрали, бачите, його, його, він класний. Я вже готувала кашу з нього, дуже класний, класний. Це він стоїть дев'ятнадцять дев'яносто сім за кілограм, а тут дев'ятсот сорок вісім грамів в оцій, на вісімнадцять дев'яносто три в оцій колбаски. Це я кину в морозилочку і буду, е, буду готувати. Далі, друзі, далі я купила ще е, п'ять штучок. Ну, у мене тут вже чотири залишилось. Ви ж знаєте, я кормлю бездомних тваринок. Ось отакий ось ще я купила. Це не шлунок, це просто написано корм для животних, для тварин. п'ятнадцять дев'яносто сім за кілограм. Ну, у мене тут е, більше чотирьох кілограм. Оце п'ять ковбасок таких е, Получається, е, завісило. І одну ковбаску я... В общем, я взяла свої ключі отак от, бо я не могла. Тут така пленка дуже туга, ну її не розірвати. І я, короче, е, ключами так роздовбала і там покормила по дорозі із, ем, спускалася якраз до цього, до м, паспортного столу. І там була собачка із цуценятками. Ну, блін, я ж, я не можу таке пройти. Мені так жалко їх стало. Тому що вона маленька, цуценятка маленькі, ну вже бігають, вже їдять. То я йому цю всю ковбаску е, роздовбала та дала, вони наїлися, та, та я їх та й погладила всіх та й пішла. Бо, ну, в мене ж, друзі, бачите, в мене, в мене собак хватає вдома. Ну, куди ось два бігемота, і Тайсон, і Мірай. Ну, в общем, якби, якби була можливість, чесно, друзі, я би, я би всіх усіх позбирала. Мені, е, мені так хочеться відкрити оце приют для бездомних животних. Це ду- ду- дуже, це моя, це моя мечта. Це ще з дитинства в мене така була мечта, але, ну, я, я не знаю, як це зробити. Е, Тим більше зараз я залишилась без, без роботи, скажімо так. Я вже вам казала, закрила магазин, то м, набагато менше, звісно, кормлю тваринок. Ну, але все, все одно я кормлю. Все одно кормлю, бо, бо я їх люблю, я їх дуже люблю, мені їх дуже-дуже жалко. Коротше, оце, друзі, я, бачите, воно скупилася. Скупилася, ще й, друзі, е, безплатно доїхала додому, бо прийшла на зупинку і якраз їхав комунальний автобус наш, один А, по-моєму, він, по-моєму, один А. Звісно, мені ще десь е, дві з половиною е, зупинки треба було пішком іти, бо це, ну, д- не, не до мене прям цей автобус їздить. Е, Але, ну, безплатно, дуже приємно. Е, В тому м, автобусі дуже тепло. Е, Дуже, ну, звісно, місць не було, е, бо маршрутки подорожчали у нас по п'ятнадцять гривень, я вже вам казала. І всі оце в цей автобус питаються напихнуться, тому що, ну, люди потеряли багато роботи, багато людей на, ну, там, на півставки, на одну, е, як ото називають, на одну треть ставки покидали, то у людей, знаєте, не, не дуже з грошима, всі, всі стараються, а багато е, кому треба, ну, двома транспортами доїхати там до роботи, ще кудись, ну, п'ятнадцять, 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 ого, допустим, двома транспортами поїхати, це, ну, шістдесят гривень, це, ну, це велика сума, скажімо так, на один проїзд. Ну, от так мені, друзі, повезло. То я сьогодні ще й безплатно доїхала додому. М, Ото такі діла.
Що таке, Тайсон? Що ти там нервничаєш? Щас ідем. Щас вони вже почуяли оце запах цих ковбасок. Щас буду їх кормити. Курочкам хвата нічого не дам на вечір, а завтра зранку поставлю вже водичку з цим солікоксом. Е, буду давати тільки е, водичку з цим солікоксом. Отдільно воду не буду ставити. Хай вони, хай вони виздоравлюють. Бо треба і яєчечка, треба, щоб і вони добре себе почували. В общем, такі діла, друзі. Дуже велике вам дякую за перегляди, дуже велике дякую за теплі слова в коментарі. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки. Дуже-дуже дякую. Пока-пока, друзі, вам. Всім миру та злагоди.